Так, давайте будемо дивитися, як можна працювати в Photoshop і з чого він складається. Зліва направо йдемо, як читаємо зверху. Так, в нас є меню. Файл, редагування різноманітне, робота з зображенням, переведення в різні кольорові режими і інше. Робота з конкретними шарами дуже важлива штука. Робота з виділенням теж розберемо. Різноманітні фільтри, робота з 3D, налаштування, тут ми з вами були, ну і довідка. Далі, у нас є робоча область, з якою ми працюємо. Давайте спробуємо подивитися. Вмикаємо навігатор. Ми можемо фотографію збільшувати, зменшувати ось тут, кнопочками. Ми можемо на клавіатурі. На клавіатурі ми взагалі будемо дуже багато працювати. Ctrl плюс, Ctrl-мінус. Збільшуємо, зменшуємо. Також, зажавши Alt лівою рукою і крутячи колесо миші, ми можемо їздити туди, куди направлений курсор. Ось такі от способи збільшення, зменшення зображення. Далі, що ми маємо ще? Якщо у нас зображення виглядає, вийшло за межі нашого вікна, дуже зручно переміщатися не навігатором, а прямо ось тут. Якщо ми зажмемо клавішу пробіл і будемо її тримати, у мене, правда, відображення показує, скільки раз я нажав пробіл, хоча я його тримаю. Так? Мій курсор перетворюється на руку, і я можу переїжджати, куди мені потрібно. Це дуже-дуже зручно. Якщо я натисну Ctrl-0, я впишу зображення в екран, тобто піджену його під екран. Це є для даного зображення це є 100, майже 18%. Ctrl-0, от Ctrl плюс плюс плюс, Ctrl-0. Ctrl-Alt-0 покаже 100% зображення. Ось подивимося на інші фотографії, вона більша. Тут лише 16%, бачите, тобто вона велика. Ctrl-Alt-0 нам показує 100% зображення. Я тримаю пробіл, я можу їздити і дивитися, і десь щось працювати. Припустимо, я візьму звичайний пензлик і буду щось малювати. Зіпсую зображення, але ми його зберігати не будемо. Попрацював ось тут, зажав пробіл, попрацював ось тут, ось тут і так далі. Так? F12, чарівна клавіша, вона скидає все до моменту відкриття зображення. Ctrl-0, щоб бачити. Alt-Scroll.
Добре, з цим зрозуміло. Далі, що ми можемо ще тут робити в самому вікні? Ми можемо змінювати оце от оточення, кольору цього от оточення, коли воно буває зручно. До прикладу, ви бачите, що дане зображення винесене на білий фон. Тобто воно буде розміщене на сайті, на білому фоні, і краї повинні зливатися з білим фоном. Так? Часто, коли око замилюється, коли ми працюємо довго, ми можемо не побачити, що це є не абсолютно білий фон. Ми можемо включити панель інформація, навести сюди, наприклад, саме перший інструмент перетягування, гаряча клавіша V його вмикає, тобто з будь-якого іншого V, і в мене вмикається цей інструмент. Самий базовий, самий практично безпечний інструмент. Ми можемо навести і побачити, що в мене якісь цифри тут відображаються. Справа від нашого зображення клікаємо правою клавішою миші, і ми бачимо, що ми можемо вибрати різні варіанти цього кольору. До прикладу, я вибираю власний, вибрати власний колір від фіолетового до білого, мене цікавить білий, і я бачу, що в мене зображення не біле, і тому мені доведеться потім робити якісь маніпуляції, щоб зробити його абсолютно білим. Так? Тобто так було. І, відповідно, ми побачили, що наше зображення не є абсолютно білим. Також, якщо наше зображення буде заплановано розмістити на чорному буклеті, скажімо, ми повинні бачити, наскільки він буде вписуватись туди. Тобто я можу вибрати чорний і подивитися, мені підходить таке яскраве зображення, чи не підходить, чи мені потрібно робити щось із ним, щоб воно ось тут от стало чорним. Так? До прикладу, ось такі от речі. Гаразд, з вікном розібралися, давайте я верну за замовчуванням, це доволі комфортно в ньому працювати. Далі, в нас є панель інструментів. Ще раз кажу, що ми можемо панель інструментів налаштовувати тут. Ось тут ми можемо змінювати порядок, заганяти їх в одну підпапку, якщо нам потрібно, і тоді тут з'явиться маленький такий трикутничок. Це буде значити, що там є якісь інструменти. Ми затискаємо чуть надовше клавішу, і ми можемо вибрати будь-який з цих інструментів. Я налаштовую під свою зручність ось таким чином. Давайте подивимося по наших інструментах, які тут є налаштування. Перший інструмент – це є V, перетягування зображення. Якщо у вас тут є такий от замочок, ви можете зняти цей замочок в шарах і перетягувати це зображення відносно нашого холста.
нашої робочої області зображення. Якщо ми збережемо от в такому от чині, ми збережемо зображення, то збережеться не ось це, а збережеться ось це. В JPEG воно залиється також, як правило, білим. Автовиділення ми знімаємо, галочок ніяких в мене тут нема. Далі. Тут є інструмент виділення, дозволяє нам вибрати один об'єкт, другий об'єкт і працювати саме з ним. Наприклад, якщо я візьму B-brush, виберу якийсь колір і буду малювати, то виділення не випустить мене за межі цього зображення. Ctrl-D, я знімаю виділення, і тепер я можу малювати будь-де в нашій області. Звісно, за межі я вийти не можу. F12. Так, гаразд. Пензель. Пензель змішування. Кльова штука. Давайте спробуємо його налаштувати. По-перше, ви бачите, що він має іншу форму у мене, у вас, ймовірно, він круглий. Натискаємо праву клавішу миші. Робимо його ось таким чином. Решта можна нічого не змінювати, клікаємо де-небудь. Ми з цим інструментом будемо працювати багато в деяких моментах, він не завжди потрібен. Ви попробуєте зараз щось, можливо, потягаєте своє зображення. Дуже зручно ставити налаштування от, 3 двадцятки, потік 100. Потім ми будемо змінювати, до прикладу, ось тут. Але це вже буде пізніше. Добре. Кроп. Це є обрізання нашого зображення. Ми можемо ставити співвідношення, до прикладу, 2 до 3, як стандартна фотографія, 10 на 15 співвідношення 2 до 3, чи будь-яке інше 2 до 2. Да? Ну, тобто. Очистити, скасувати, вилучити після кадрування пікселів. Тобто, якщо я відріжу ось так от, до прикладу, неважливо як, заберу цю штуку, натисну ОК, у мене тут замочка не було перед цим, то я можу інструментом переміщення V знайти це зображення повністю. Так, воно не втрачене. Якщо ж я нажимаю Crop вилучити, Enter або галочка, то тепер я втратив це зображення. Тут кожного разу воно буде по-іншому.
Ctrl-0. Гаразд. Далі, що ми маємо? Це є інструменти ретуші. Ми можемо, до прикладу, візьміть оцей от з такою дужкою, і ми можемо ним прибирати якісь дрібні деталі. Він працює не завжди ідеально, оскільки це автомат. Ми будемо його інколи використовувати. З цим інструментом ми познайомимось пізніше. Тут також ніяких налаштувань. Має бути тільки джерело вибрано. Штамп. Звичайний, непрозорість, потік. Ми будемо це вибирати потім. Резинка, стирачка наша. Стирає наше зображення. Пальцем, ніби ми по мокрій фарбі робимо такі от деформації. Висвітлення, затемнення. Рідко, але використовується. Перо. Цей інструмент ви будете ненавидіти, але його обов'язково буде вивчити. Текст. Рука для переміщення. Та ж сама рука, що ми, коли тримаємо пробіл, він автоматом переключається на руку. Тобто, якщо я знаходжуся в будь-якому інструменті абсолютно, зображення в мене більше, ніж мій екран, я натискаю пробіл, і в мене автоматом та сама рука. Ще одна важлива штука, яку я хочу показати, це направляючі. Ми хапаємо за лінійку. Якщо лінійки у вас нема, Ctrl-R включає-виключає лінійку. Ми беремо за лінійку і тягнемо сюди ось таку от полоску. Також верхня, направляюча. Для чого вони потрібні? Для того, щоб добре бачити, чи не завалена в нас геометрія. До прикладу, я підводжу її сюди і дивлюся, що в мене, ну, плюс-мінус десь воно рівно. Якщо треба буде Alt-scroll. Я собі під'їхав, подивився, поставив і в цілому мені видно. Так? Можемо подивитися, чи на одному рівні в мене ось ці от кінчики. Тобто я підтягнув сюди, відпустив, ага, все зрозуміло. Якщо мені не потрібні оці от направляючі більші, я хапаю і затягую їх кудись, далі за лінійку.
Хоп. Їх можна, відповідно, мати декілька, робити собі сітки, розміщати об'єкти на них, робити колажі по них, ну і так далі. Добре. Ще одна дуже крута штука — це є клавіша Tab. Розмір нашого екрану завжди обмежений, нам хочеться бачити більше. Тобто клавішою Tab я можу згортати ось ці от панелі, ховати їх, при тому, що в мене всі інструменти зберігаються. Я собі можу їх гарячими клавішами виділяти, але панель у мене не займає місця на екрані. Це дуже-дуже зручно. Дам ще вам таку пораду. Візьміть собі блокнот, розділіть його навпіл, і тут пишете програма або Photoshop, програма, а тут пишете інструменти. Сюди ви будете записувати гарячі клавіші. Наприклад, інструменти пишемо B, пензель. В програмі Ctrl плюс, Ctrl плюс, мінус, збільшення, зменшення. Ctrl 0, підігнати зображення. Ctrl Alt 0, 100% зображення. І таким чином ви завжди зможете зручно знайти те, що вам потрібно, розбивши інструменти і програми по різних графах цієї такої таблички, своєї шпаргалки. Ви будете до неї звертатися, я вам гарантую. Все, на цьому, я думаю, поки що достатньо. Можна зробити собі чаю і дивитися наступний урок.